Всім привіт! Мене звати Ігор. Новорічні свята все ближче, і сьогодні я вам розповім про багатофункціональний музичний центр від компанії-виробника україномовних іграшок T K Union Group. Мультикуб поставляється у великій відкритій коробці, виконаній у стильному дизайні. Тут є коротка інформація про функціонал іграшки. Дана модель виконана з якісного та максимально безпечного первинного пластику, пофарбованого в приємні кольорові поєднання. Музичний центр має в собі багато функціональних гральних граней, які всебічно розвиватимуть вашого малюка. Зверху тут є дзеркальце з пальчиковим лабіринтом, бочонок з бусинками, що обертається, кнопка у вигляді сонечка, яка активує логічну гру «Відгадай тварину за звуком», та кнопка увімкнення музичного центру. На одній із граней є магнітна дошка для малювання. Наступний бік вміє створювати цікаві анімовані оптичні ілюзії. Далі це музичні шестерні, які відтворюють веселі мелодії, якщо їх покрутити. До музичного блоку увійшло п'ять композицій. Наступна грань допоможе малюкові вивчити тварин. Щоразу після переміщення листка активуються характерні звуки. І остання грань налічує цілих чотири гри. Тут є дятел, який відтворює спів пташок та звуки стукання дзьобом об дерево. Поруч знаходиться бабка, яка активує кумедні звуки. Кнопка з нотою відтворює веселі мелодії. А знизу знаходиться піаніно у вигляді крокодилової голови. Поки малюк грає з функціональними гранями, музичний центр відтворює веселі мелодії та активує яскраве підсвічування. Куб працює від трьох батарейок типу два А. Багатофункціональний музичний центр стане найулюбленішою іграшкою для вашого малюка. А до того ж розвиватиме у нього дрібну моторику рук, зорове та сенсорне сприйняття, логіку та його творчі здібності. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок T K Union Group. До зустрічі!